Російська армія вперше застосувала ракету «Грім Е один» на Харківщині. Це сталося напередодні вдень під час удару по мосту в Куп'янську. Загинуло загалом восьмеро людей. Начальник головного управління Нацполіції у Харківській області Володимир Тимошко повідомив деталі трагедії. Росіяни вдарили по автівках з мирними людьми, коли ті перебували на мосту. Одна з трьох, які потрапили під обстріл, евакуаційна. Волонтери вивозили в ній людей із селища Ківшарівка.
В результаті прямого влучання а, був повністю знищений автомобіль. В ньому, в ньому, як я сказав, знаходились два волонтери, чотири особи – це місцеві мешканці, які евакуйовувались, і два військовослужбовці, яких просто по дорозі підкинули волонтери з одної точки до іншої.
Загиблі волонтери громадської організації «П'ятихатки БАМ» Сергій Шалигін та Вадим Забара. Перший чоловік волонтерив з чотирнадцятого року, другий поїхав допомагати селянам уперше. Про це повідомили колеги загиблих. Інші люди встигли вискочити зі своїх автівок і вижили. Про це повідомив начальник поліції Харківщини. Ракета, якою вдарили росіяни, створена на базі радянської ракети Х тридцять вісім. Максимальна дальність ураження може становити сто двадцять кілометрів. Розпочато досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни, поєднаного з умисним вбивством. Нагадаю, з серпня з Куп'янської громади оголошено обов'язкову евакуацію мирних жителів. Відтоді волонтери вже вивезли до дев'ятисот людей. Цим займаються на Харківщині з півтора десятка волонтерних організацій.